Так, ну, небо свинець, панелі покриті трошки льодиком. Це поле, ну і те поле теж там бурульки висять. Ну, а небо свинець. Так, ну що, йдемо глянемо, що ми зараз беремо і що ми взяли за місяць. Ожеледиця. Обіцяють мінус там тринадцять, сімнадцять. А, морозець. В гаражі нуль. А на вулиці п'ять градусів. Так, закриємо ворота. Так. Ага, значить, один тринадцять з двох полей беремо. сімсот ватт з першого поля і чотириста з другого поля. Так, ну давайте подивимося, що за місяць получилось. Сейчас інтернет на морозі слабенький. Так, як би його поставити. Так. Що тут? Куренти. Куренти. Ах. Значить, місяць був, як у всіх, і сніг був. Сніг чистить однозначно треба, тому що під снігом там вообще генерація, ну, вона є, ну, то таке. Вон даже видно, коли і сонце було. Значить, оце такі более палки. Це сонячні дні. Це ось під снігом. Оце під снігом було. Ну і чистить я був на роботі, ніколи було, то там вообще, скільки ми тоді взяли. Е, е, значить, один триста вісім, ну, один і чотири кіловата. Так, що ми взяли за місяць? За місяць, де воно тут? Тип. Так, ну, вибачайте, інтернет. Так. За місяць ми взяли триста дванадцять. триста дванадцять, ну ще скільки зараз? Зараз у нас дванадцять часов дня, ну може до вечора ще там кіловата три візьмемо, буде триста п'ятнадцять кіловат за місяць.
Ну, не знаю, багато це чи мало. Пишіть в коментарях, що у вас там з генерацією в цьому місяці вийшло. От, у мене показники такі. Ну, що можна тут клацнуть. От чотириста шістдесят п'ять з одного поля і сімсот тридцять один з другого. Беремо зараз чотири, три, ну, в общем, чотири кіловата будинок бере. Так, мережа у нас более-менее двісті дев'ятнадцять, це на виході. двісті шістнадцять, двісті чотирнадцять, ну, майже одинаково. Майже одинаково. Так, е, питали, там е, були ще такі трошки незрозумілі, ну, це, скоріш всього, моя вина була так, е, неправильно, некоректно трошки по поводу різниця стабілізатора і зубра реле напряжения. Типа, зачем тепер воно надо, потім там мілісекунди. Е, ну, я не хочу шукати, хоча для вас все ж можливо, да? Так, а де воно? Сейчас, секундочку. Так, ну от если вімкнуть режим Pro, то у нас на верхніх межах відключення буде нуль нуль три секунди, на нижніх десять мілісекунд. Тобто, ну, нижня не так, скажімо так, страшна, як верхня межа. Так. Все. В общем, три мілісекунди, тридцять мілісекунд. В будь-якому випадку це реле швидше, чим, ну, деякі я ті реле бачив на іспитах. Подивіться, не полініться, є люди з спеціальними приладами, які тестують, і подивіться. Так, потім, ну, типа, навіщо воно тепер надо, якщо це стабілізатор? Ну, я кажу обично так. Треба розуміти, що мама не може бути татом. Понимаєте? Воно зараз виконує такі функції. Ну, інформація, тут ампераж, кіловати. До речі, кіловати в режимі Pro я поставив кіловати. Вот, вхідна мережа. І воно врятує, воно стоїть перед стабом, перед е, інвертором, тобто заходить на мій енергометр, ну, це лічильник мій. Та я більше тут як е, лічильник. З нього йде на цей зубр. І якщо, тепер я кажу, для чого воно? Воно нужно для, треба для обрива по нулю.
А це мгновенно. Поэтому від обрива нуля зубр захистить. Усе. І стаб, ну, і інвертор, і все, що пішло після інвертора в хату. Я думаю, е, відповів. Потім е, я не сказав, наскільки оцей автомат. Він на ось це п'ятдесят. Це п'ятдесят. Не видно? Ну, повірте, там не, не влазить. Це п'ятдесят. От. І цей трьохпозиціонник, ну, я не бачу, наскільки він. Ну, розумієте, це ж е, трьохпозиціонник, поэтому якось так. Потім ще що, значить, була у мене е, Wi-Fi розетка, і градусник зараз в хаті. Значить, е, градусник е, керував оцією Wi-Fi розеткою, обігрів був е, обігрів акумулятора, електропростиню, ви знаєте, що я укутав. Значить, м, дуже довго час обміну. Считайте, час обміну. Ну, час, час. От. Е, і якось, як би я не регулював, воно то більше гріє, то менше гріє. Коротше говоря, функції виконує, ну так собі, понимаєте. Поэтому я купив електротермостат, розетка. О, тут і по часу виставляється, і по температурі. Як по холоду, так і по нагріву. В даному випадку зараз горить е, синій світодіод. Установлено у мене, значить, на шістнадцять. От виключилось, бачите? шістнадцять і один і виключилось. Значить, з дванадцяти до шістнадцяти. Тепер воно опуститься і включиться. Ніякого Wi-Fi тут, звісно, нема, ну воно мені особо й не потрібно. Знати ту температуру, яка. Я просто знаю, що я виставив таку температуру вверх і низ. Все. Тобто, все реально працює дуже коректно, скажімо так. Все. Оце все щось піде в друге якесь місто. Ну, до речі, в мене там на Wi-Fi багато чого. Таких енергометрів у мене чотири штуки і на опалення, і на ввод в щитку стоїть в будинку там. Це вважає до, ну це після лічильника мережевого, це до, тут все занижена і напруга яка, і обща нагрузка. А в будинку вже там вважає те, що більш е, там розположено. Ну, по таке було відео, я не знаю. Ну, в основному був напрямок на генерацію. От триста, скільки там, дванадцять там, чи триста двадцять, я вже забув. Кіловат залетіло з двох полей по п'ять кіловат. Панелі шістсот двадцять G A Solar. Е, я ними дуже задоволений. Дуже. Інвертором теж задоволений. Все працює, все в захисті, якщо треба, там щось. Ну, в общем, питань нема. Як в тій пісні. Стабік робить, все робить і генерує. Все, отаке було відео. Всім мирного неба і багато світла. І коментуйте, яка у вас генерація.